Глава 4. Свята байдужість. Христос. Моя дитино, дозволь мені робити з тобою все, що мені подобається. Я знаю, що є для тебе найкращим, ти думаєш як людина, тому твої міркування часто перебувають під впливом почуттів, настрою та упереджень. Я краще турбуюся про тебе, ніж ти сам коли-небудь міг би це робити. Кожен, хто не віддав мені всієї своєї уваги і вірності, дуже ризикує. Я єдиний можу вести тебе до вічного життя. Дозволь мені робити з тобою все, що мені подобається. Що б я не робив, це буде для тебе завжди найкращим. Знаючи про все, знаю про твої найважливіші потреби. Я бажаю тобі осягнути досконалу і нескінченну радість неба. Тому посилатиму тобі періоди духовної темряви, сумнівів та сум'яття. Потім знову дозволю радіти світлом моєї правди й радості. Одного дня я потішатиму тебе, а іншим разом ти знову зможеш побачити життя важким і сповненим терпінь. Але в усіх цих змінах пам'ятай, що моя рука веде тебе до неба. Йди за моєю волею в усьому. Будь однаково готовий переживати як страждання, так і радість, бути убогим і потребуючим так, як і бути в достатку. Якщо ти надаєш перевагу моїй волі в усьому цьому, то тобі дасться досконала мудрість і найвище добро. Розваж. Бог створив мене для досконалого життя неба. Він посилає мені усе, власне, для цієї мети. Деякі речі я можу виправити і впровадити у моє щоденне життя в той час, коли інші перебувають поза моїм контролем. Після того, як я зробив усе, що було в моїх силах, я мушу прийняти результат так, як Божу волю для мене. Чи це буде важко, а чи легко, до вподоби чи ні, та я завжди можу бути певним, що Господь Бог знає, хоче і дозволяє те, що є добрим для моєї душі.
Мій Боже і моє все. Ти створив та керуєш усім у моєму щоденному житті. Як я можу забути цю правду і скаржитися на що-небудь? Подай мені святу настроєність, про яку ти згадав хвилину тому. Вчини мене таким, що однаково бажає отримувати з твоєї руки солодке і гірке, радість і смуток. Дякую тобі тепер за все, що ти вирішив мені послати. Тільки оберігай мене від гріха, а я не боятимусь ні смерті, ні пекла. Доти, поки ти не відокремлюєш мене від себе навіки, ані не викреслюєш з книг життя, яке б терпіння не прийшло до мене, воно не вражатиме мене надовго. Подай мені ласку бачити, любити і надавати перевагу Твоїй волі в усьому, що трапиться мені сьогодні. Амінь.